Чи дотримується орендар умов укладеного договору оренди землі за адресою Житомирська, 11? Таке питання на звернення міського голови розглянули на засіданні одразу двох депутатських комісій, у тому числі земельної.
Було розпорядження міського голови на звернення прокуратури про те, що обстежити земельну ділянку Житомирська 11/4, якщо я не помиляюсь. Ми не можемо, допустимо, написати, що ми там щось поміряли чи не поміряли. Це не наше повноваження.
А хто може?
А?
А хто може?
Я рахую, що ми відповідь на другий лист прокуратури надавали про те, що ми не маємо права обстежувати майно приватне, якщо я не помиляюсь, так? Ми віддали таку відповідь. Третю, було ще одне звернення. На третє звернення ми відповіли, там недостаючі документи, які в нас вимагали додати під проектом рішення на подовження оренди землі, ми їм надали і повторно написали, що якого числа було перше обстеження, і ми вже повідомили про те, що ми надали їм той акт. Ну, така переписка.
А у мене, принаймні, особисто склалося враження, що виконавча влада не знає, що робити. Кілька років судяться, незрозуміло як до чого, коли суд вказав, надайте додаткові докази того, що там щось незаконно, почали хаотично шукати, не знають, як хаотично, як знайти.
Зачепитись.
Да, скинули на депутатів. Депутати, думайте. Ну так не ми ж ініціювали це питання.
Ну, прокуратура.
І не в нашій компетенції навіть його.
І не в нашій, звісно, компетенції.
Хто може надати акт, пан Березовенко?
Держгеокадастр.
Держгеокадастр. Тому
Державний інспектор, який працює у Держгеокадастрі. Або державний інспектор виконавчого органу ради у випадку, якщо рада приймала рішення про створення такої посади. У нас така посада не створювалася.
Підприємець каже, у листах йому відмовлено у наданні інформації стосовно обстеження, а саме у якому пункті договору є порушення.
Вони всі являються публічною інформацією. Я, коли ви мені прислали листа, написав вам, що якщо ви посилаєтеся в своїх листах на запити прокуратури, прохання надати мені копії цих запитів, це не секретна інформація, вона публічна, що у вас, що у прокуратури. Ви мені пишете відповіді, що ця інформація не є публічною, то тоді яке ви право маєте на неї посилатися? Це перше. По-друге, для того, щоб зробити якийсь акт, якщо ми шукаємо там, яке
Олександр Глейзер нагадує, будівництво на ділянці по Житомирській розпочали ще у 2020 році. Звернення прокуратури до суду із позовною заявою відбулось через 3 роки після початку будівництва, у 2023-му. Наразі судовий розгляд триває 2 роки.
Цікава ситуація. Прокуратура кілька років назад звертається в суд, що нібито незаконне будівництво, довго судяться, програють один суд, програють другий суд.
Зрештою, пишуть вже в Верховний суд про те, що суди перших інстанцій не врахували те-то, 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 те-то. Верховний суд каже, ну, хорошо, немає питань, скасували попереднє на повторний розгляд у першу інстанцію. Ну і суд першої інстанції каже, ви ж говорили, що там щось ми не розглянули, ну то дайте. 18.04 виноситься постанова, дайте термін до 13.05, аж 5.05 схаменулося. Прокуратура, що треба, давайте, щось же ж будемо шукати, якимось туди-сюди листи будемо слати. В результаті кошмариться бізнес, перекладається все на депутатів, хоча не зрозуміло, от справді, ми там до чого. Моя особиста позиція, якби з самого початку нормальну відповідь дали юристи на самий перший лист, який прийшов 5.05, не було б взагалі оцієї ситуації. Це я особисто кажу як юрист, який писав і зараз, до речі, пише сотні відповідей органам прокуратури в різних органах влади, тому що я з різними співпрацюю. Ну, а у нас от чогось от виходить ця канітель.
То чи має повноваження міська рада робити будь-які обстеження, прозвучало від депутатів.
Знаєте, що ви зробили? Кримінальну справу Сергію Валерійовичу. Тому що видача наказу чи розпорядження міським головою про проведення обстеження у ТОВ «Галексан» – це вже є перевищення повноважень, чисте перевищення повноважень і відправлення вас. У вас виконання завідомо злочинного наказу, а в нього видача завідомо злочинного наказу, тому що такий наказ, таке розпорядження може видати виключно Держгеокадастр.
У нас виникла така зараз ситуація, що міська рада надала для цього будівництва всі погодження. Сесія проголосувала, підтримала, підписала договір оренди, відповідно до якого земельну ділянку було передано саме для будівництва та обслуговування будинків торгівлі. Усі офіційні кроки були отримані містобудівні умови, було подане повідомлення про початок будівельних робіт. Тобто вся офіційна частина була зроблена, але при поданні прокуратурою позову в суд, замість того, щоб роз'яснити, да, написати відповідь, там, що ми, наприклад, не вважаємо це порушенням. Да, в договорі у нас, ну, був один пункт, який не відповідав за законодавству. Там був пункт, що будівництво можливо тільки з дозволу виконкому.
Цей дозвіл виконкому був скасований в 2011 році ще. Але якимось чином у нас не були внесені зміни в стандартний договір оренди, і цей пункт там залишився. Базуючись на цьому пункті, прокуратура звернулася до міської ради з питанням визнати це будівництво самочинним і там не внести зміни в договір, а визнати його самочинним, знести будівлю і повернути ділянку міській раді. Значить, при тому, для того, щоб виявити цю помилку, їм якраз вистачило 3 років будівництва. Да? Тобто, коли там був один поверх, вони не бачили, коли там два поверхи, вони не бачили, вони чекали, щоб побудувалося до кінця і, значить, щоб в кінці знести. Ну, це якби зрозуміла позиція прокуратури. І дивним чином міська рада ну, якби самоусунулася, да? Тобто фактично не заперечила цьому позову, а підтримала його.
Олександр Глейзер зазначає, йому незрозуміла позиція міської ради.
Спочатку міська рада вважала, що це все законно, давала всі дозволи, і потім міська рада каже, ні, воно самочинне, давайте знесемо його і повернемо земельну ділянку якби до територіальної громади.
Рішення, яке ухвалили на засіданні депутатських комісій, було наступним.
Звернення Сергія Орлюка стосовно розгляду даного питання на сесії взяти до відома, це перший пункт. Другий – рекомендувати міському голові будь-які звернення, які надходять від правоохоронних органів, повинні проходити обов'язковий правовий аналіз у юридичному відділі.
Голосуємо?
Ми маємо, да.
Да. Прошу голосувати.
Підтримуємо.
Так.
Да, підтримуємо.
В виконкомі наразі нема чіткої позиції і розуміння своїх прав та обов'язків відповідно до діючого законодавства. Але у нас зараз йде таке дуже активне листування, і я думаю, що в результаті відповідні органи дадуть правову оцінку. Я буду паралельно звертатися до контролюючих органів, ну, більш якби високого рівня. І треба надати оцінку діям і прокуратури, і працівникам виконкому. Тому що ми якби всі живемо в нашій невеликій громаді, і ми повинні всі разом вирішувати наші загальні питання.